Volkswagen Passat R-Line дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, так видно, ціна одинадцять вісімсот. Автомобіль на автоматі, заглянемо, чи відкритий. Автомобіль відкритий. Так, ось такий у нас салон. Е, мультируль, автоматична коробка передач, е, підігрів сидінь, клімат-контроль, є в нас ось такий ще монітор. Так, по салону автомобіль хороший. Так, видно, що за автомобілем доглядали. Так, ззаді у нас є партроніки. Так, нагадую, тринадцятий рік, стартова ціна одинадцять вісімсот, плюс присутній торг. Далі у нас Peugeot тисяча вісім дванадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону, ціна договірна. Так, на огляді у нас ось такий хороший автомобіль Hyundai дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, е, номер телефону, один власник, є сервісна книжка по салону. Е, зараз заглянемо. Так, ось такий салон, автомобіль у нас на шкірі, на автоматі. Е, так, мультируль, е, є підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, є у нас ось такий додатковий монітор, є в нас люк і панорама. Автомобіль на максимальній комплектації. І вже ніхто в коментарях не буде писати, що він не на автоматі. Е, так, далі в нас є позаду партроніки. Так, досить хороше Санта-Фе на максимальній комплектації. За детальнішою ціною телефонуйте до продавця. Продавець з радістю зустрінеться і відповість на всі питання.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ве ве Group. Показую вам товщиномір це ем двісті шість ікс. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду Two Cars гарантована знижка.
Renault Clio дві тисячі одинадцятого року, один і два бензин, шість двісті.
Далі у нас ВАЗ дві тисячі восьмого року, газ, бензин, номер телефону тисяча двісті п'ятдесят. Далі ще один ВАЗ дев'яностого року, а також газ, бензин, номер телефону, ціна тисяча доларів. Далі у нас Opel Astra дві тисячі одинадцятого року, один і три дизель, шість триста. Далі у нас Hyundai дві тисячі дванадцятого року, два і чотири газ бензин, номер телефону вісім сімсот. Далі у нас Mazda дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але без номера. Renault дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, номер телефону три сімсот п'ятдесят. Далі у нас Mazda
До крила заднього, так?
чотирнадцятого року, перша реєстрація, два і п'ять мотор на автоматі, дев'ять чотириста.
Я по екранах скільки? Ні, десь триста показує.
Далі у нас Toyota дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість газ бензин,
Ви ж мали типу ціна, правильно?
дванадцять п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, пригнаний з Німеччини, номер телефону, є сервісна книжка. Так, ось такий у нас автомобіль. Так, обійду зі всіх сторін. Ззаді у нас є фаркоп. Можна зняти салон?
Бачу, там щось ті ролики знімав тоді, а такі ролики не було воно. Що ти не відрізняв.
Так, ось такий у нас салон. двісті двадцять шість тисяч на приборці, п'ятиступінчаста коробка передач. Досить хороший автомобіль. Так, одинадцятий рік, за детальнішою ціною телефонуйте до продавця. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону десятий рік, дев'ять шістсот.
Volkswagen.
Вибачте, амбан зараз на авторинку.
Можете?
Вітьок, привіт. Я на Тернопільському авторинку. Бачиш? Привіт там вам в Луцьку. Як ви там? Все добре. Я переселенець. Так.
А ви звідки?
Дякую.
Будь ласка, а ви звідки самі?
А?
Ви звідки самі?
З Донецької області.
Донецьк.
З Донецька область, посілок Верхньоторецьке. Привіт всім, хто знав. Дякую.
Може, хтось пізнає вас тут.
Обов'язково.
Volkswagen Transporter дві тисячі шостого року, два і п'ять дизель.
Дякую.
Номер телефону вісім двісті. Далі у нас Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин на повному приводі, п'ятнадцять дев'ятсот. Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону п'ятнадцять п'ятсот. Далі у нас Toyota рав чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону двадцять чотири дев'ятсот. Далі у нас Honda чотирнадцятий рік, два і чотири газ бензин на шкірі, номер телефону п'ятнадцять п'ятсот. Далі у нас Renault Megane на автоматі дванадцятого року, один і п'ять дизель, досить, досить хороші економні мотори. Так, на автоматі, можете почитати по інформації, номер телефону, ціна шість дев'ятсот плюс присутній торг. Так, заглянемо в салон. Так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники на автоматі. Також є у нас ось такий монітор. Сидіння переднє в чехлах, заднє також в чехлах. Так, досить хороший збережений автомобіль. Також є парктроніки. Далі у нас Seat Toledo дві тисячі четвертого року автомобіль, один і дев'ять дизель, п'ять двісті. Renault Clio дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, шість сто. Далі у нас Renault Scenic дев'яносто дев'ятого року, один і шість газ бензин, дві дев'ятсот. Далі у нас Volkswagen Touran п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, номер телефону, є Webasto і також є сервісна книжка одинадцять дев'ятсот. Далі у нас Toyota Corolla дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону десять сімсот. Далі у нас Citroen Berlingo дві тисячі четвертого року, два і нуль дизель, три сімсот. Так, Opel Zafira дві тисячі восьмого року. Тут бачимо, є передні, задні парктроніки, один і сім дизель. Номер телефону, ціна шість триста плюс присутній торг. Далі у нас Peugeot триста сім. Автомобіль дві тисячі шостого року, перша реєстрація в сьомому році була. один і шість дизель. Номер телефону п'ять сто п'ятдесят. Далі у нас Peugeot дві тисячі четвертого року. Ціна п'ять вісімсот. Далі у нас Audi дев'яносто восьмого року. один і шість бензин, три триста. Далі у нас Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року. два і два бензин на автоматі, шість п'ятсот. Далі у нас Opel Antara дві тисячі десятого року, два і нуль дизель.
Ззаді сфотографую дорогу.
Номер телефону десять сто. Вона відкрита?
Ну, зараз відкрию.
Автомобіль у нас на шкірі, на автоматі, мультируль. Так, досить хороша комплектація в даному автомобілі. Також є сервісна книжка. Також для любителів покататися на велосипедах є ось така, навіть не знаю, як правильно називається, додаткова штука для перевезення велосипедів. Так, десятий рік, десять сто. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Далі у нас Volkswagen Transporter дві тисячі восьмого року, два і п'ять дизель, одинадцять вісімсот. Далі у нас B M W X п'ять дві тисячі сьомого року, три нуль бензин, одинадцять дев'ятсот. Далі у нас Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року, один і чотири газ бензин, шість чотириста. Ще одна Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і вісім газ бензин, шість триста.
Що, ви мене здурили?